Вітаю вас на уроці «Я пізнаю світ». На сьогоднішньому уроці ми здійснимо з вами подорож Україною та світом. Готові? Отже, розпочинаємо. Перевірте, будь ласка, щоб у вас були друковані зошити, розгорнуті на сторінці двадцять сьомій, кольорові олівчики, ручки та зошити для виконання домашніх завдань. Отже, переглянемо трейлер та визначимо власні завдання до уроків «Я пізнаю світ».
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба – це ж краса!
Для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що ти знаєш про країни, що є сусідами України? Які води суходолу ти знаєш? Як називають води, які утворилися під поверхнею землі? Що таке суфікс? Як називають дріб, у якого чисельник більший за знаменник або дорівнює йому? Як ти можеш застосувати знання про периметр?
Чудово! Поставили перед собою завдання на наступні три уроки. Ну а зараз давайте визначимо перед собою завдання на сьогоднішній урок. Зачитаємо тему уроку. Нагадаю, сторіночка двадцять сьома. Повторення. Сусіди України. Стоянки кам'яної доби. Поставили завдання. Можливо, ви повторите сьогодні і більше дізнаєтеся про країни-сусіди нашої України, а також про стоянки кам'яної доби.
Розпочинаємо наш урок із налаштування за допомогою афірмацій. Проговорюйте текст разом з диктором.
Я працюю над тим, щоб розвивати свою креативність. У мене чудова пам'ять. Я створюю щастя навколо себе, бо вірю у свої сили.
Можете відтворити ті афірмації, які для вас є найважливішими. Ну а зараз пропоную вам виконати завдання четверте. Давайте зачитаємо разом. Опиши по горизонталі розгадані слова, починаючи знизу. Пройди всі сходинки і отримаєш кубок переможця. Отже, розпочинаємо. Тисніть на паузу і спробуйте виконати всі сім завдань, піднятися сходинками. І коли ви доберетеся до сьомого поверху, ви зможете перевірити, чи правильно виконали це завдання. Бажаю успіху! Бачу, що справилися. Перевіримо за допомогою презентації. Риси, Чорне, Польща, Румунія, Угорщина, Молдовяна, заповідник. Сподіваюся, що ваші відповіді правильні. Тож ви можете розфарбувати відповідним кольором свій кубок. Ну а зараз трішечки перепочинемо. Пісенька про Україну та її сусідів. Давайте порухаємося.
Доброго дня! Мене звуть Надія. Я хореограф проєкту «Інтелект України». Зараз ми з вами будемо вивчати рухи до фізкульт-хвилинок. Я впевнена, у нас з вами все вийде. Вихідне положення, ноги разом, руки вниз. На вступ робимо нахили головою вправо-ліво. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Куплет. Праву руку вбік, ліву руку вбік, праву на плече, ліву на плече, праву догори, ліву догори і два оплески. Один, два. Спускаємося вниз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Приспів. Піднімаємо руку догори. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І знову нахил головою. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Європа та Азія, разом Євразія, ось Україна моя. Вона розташована в Східній Європі, ось Чорне Азовське моря. Сусіди Румунія, в нас і Молдова, Угорщина, я не зіб'юсь. Словаччина гарна і Польща чудова, Росія та Білорусь.
Трішечки перепочили, розумнички. Можемо тепер з вами продовжувати далі. І я пропоную вам взяти участь у грі «Географічне лото». Погляньте уважно, на сторіночці тридцятій та тридцять першій для вас є спеціальні картки. Ми вже з вами грали в таку гру. Зараз пропоную вам вибрати одну з карток під літерами А, Б, В або ж Г. Я буду зачитувати географічні об'єкти, а ви швиденько шукаєте відповідні слова або ж зображення на своїй карті і обводите або ж закреслюєте. Щойно ви закреслите все на карті, швиденько знайте, що ви вже переможець. Отже, розпочинаємо. Будьте уважні. Столиця Словаччини. Столиця Польщі. Прапор України. Прапор Румунії. Найвища гора України. Найвища гора Румунії. Столиця України. Столиця Молдови. Прапор Молдови. Прапор Угорщини. Прапор Словаччини. Столиця Угорщини. Столиця Румунії. Прапор Польщі. Найвища гора Карпат. Найвища гора Польщі. Заповідник у Білорусі й Польщі. Чудово! Якщо захочете, можете пограти зі своїми рідними або ж друзями. Правила гри на сторіночці сорок третій. А ми можемо з вами продовжити. Спробуємо розв'язати географічну задачу від Бубу. Бубу подорожував Східною Європою. Він відвідав міста Ужгород, Братислава, відпочивав на озері Балатон, а потім вирушив у гірський похід, щоб оглянути скельні утворення Бабеле та Сфінкс. Скільки країн відвідав маленький мандрівник? Напишіть відповідь цифрою. На сторіночці двадцять восьмій. Завдання шосте. Розумнички, бачу, що всі дали правильну відповідь. За це я дарую вам нейробіку від Аї. Давайте трішки перепочинемо. Адже нейробіка для майбутніх інтелектуалів. Візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Відповіді занотовуйте у прямокутнички. Отже, раунд перший. Налаштуйтеся, розпочали.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Цікаво дізнатися, яка ж відповідь у вас вийшла. Давайте перевіримо. Дві тисячі. В кого вийшла саме така відповідь, ви розумники. Отже, можемо переходити з вами до другого раунду. Цікаво, які ж завдання цього разу приготувала Аї. Отже, записуйте відповідь у другий прямокутничок. А ми з вами перевіряємо. Дві тисячі п'ятсот. Бачу, що в декого співпала відповідь. Отже, маєте можливість виконати завдання третього раунду.
Так, впоралися з цим завданням. Запишіть свою відповідь у третій прямокутничок. Можемо перевіряти. двадцять тисяч. Бачите, які ви розумники, як швидко вмієте рахувати. Спробуємо з вами виконати наступне завдання.
Нейробіка для майбутніх істориків від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи кількість стоянок кам'яної доби на території України.
Перевіряємо. Дійсно, три тисячі тридцять стоянок кам'яної доби. Розумники, подивіться тепер, будь ласка, на прямокутнички і безпосередньо на числа, які ви записали. Зверніть увагу, що всі числа круглі. Яке найбільше число серед них? Дійсно, двадцять тисяч. А найменше? Дві тисячі. Так, розумники. Отже, я вас запрошую до виконання наступного завдання. Попрацюємо з вами з картою. Картою стоянок кам'яної доби на території сучасної України. Розгляньте карту. Прочитаємо з вами назви стоянок у легенді. Королевська стоянка, Кирилівська стоянка, Мізинська стоянка, Гребениківська стоянка, Грот Кам'яна могила, печера Киїк-Коба, печера Мурзак-Коба, печера Фатьма-Коба. Зможемо тепер з вами виконати наступне завдання. Впишемо номери цих стоянок у відповідні кружечки на карті. Отже, під номером один у нас стоянка Королевська. І вона розташована, звичайно, в Закарпатській області. Під номером два Кирилівська стоянка. І розташована вона, так, в Київській області, безпосередньо в місті Київ. Під номером три Мізинська стоянка. І вона, ну, звичайно, в Чернігівській області. Гребениківська? Так, в Одеській. Грот Кам'яна Могила? Так, ця стоянка під номером п'ять розташована саме в Запорізькій області. Ну і наступні три стоянки будуть у нас розміщуватися в Автономній Республіці Крим. Печера Киїк-Коба, печера Мурзак-Коба та печера Фатьма-Коба. Справилися з вами із цим завданням. Вітаю вас, мої хороші! А якщо ви захочете більше дізнатися про стоянки кам'яної доби, на сторіночці сороковій ви зможете удосконалити та закріпити свої знання. До речі, звернули увагу, що стоянка Грот Кам'яна Могила відноситься до двох періодів кам'яної доби. Ну а зараз для вас сюрприз. Допоможіть квапці пройти лабіринт, щоб потрапити до історичного музею. Саме в музеях зберігаються речові докази, докази кожного періоду. Я впевнена, що ви справитеся з цим завданням дуже швидко. Тисніть на паузу і допоможіть квапці. Чудово! Ось квапка і потрапила до історичного музею. Ну а зараз сторіночку двадцять дев'яту розфарбуйте відповідним кольором. Оцініть свою роботу на сьогоднішньому уроці. Чи досягли ви бажаного результату? Ну а я вам дякую за роботу на цьому уроці. Не забудьте виконати домашнє завдання на сторіночці шостій. Я впевнена, що ви швидко знайдете всі стоянки кам'яної доби, заховані в головоломці. А улюбленим кольором зафарбуйте назву стоянки, яку вважають стоянкою кількох періодів. Бачу, що вже здогадалися. Бажаю вам успіхів! Дякую за увагу! Чекатиму зустрічі на наступному уроці.